Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд американського годинника гес. Модель відноситься до колекції Luna. Годинник нагадує легендарну модель Rolex Day Date. Сталевий корпус діаметром тридцять шість міліметрів. Рант інкрустовано кристалами Сваровські. На синьому циферблаті індекси поєднані з римськими цифрами. Встановлено кварцовий механізм японського виробництва Miyota. Індикація дня тижня у верхній частині циферблату. А індикація дати біля мітки три години. Захищає циферблат міцне мінеральне скло. Навпроти віконця дати – лупа. Комплектується годинник металевим браслетом із зручною застібкою. Коштує така модель приблизно сто вісімдесят американських доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!